Кілька днів назад нам написала одна з наших глядачок, яка більше 5 років працює у сфері продажів, але хоче почати працювати у сфері управління персоналом. І вона запитала, що потрібно для того, щоб збудувати кар'єру в HR з нуля. Звичайно, ми відповіли їй в особисті, але вирішили записати ціле відео на цю тему, яке стане у нагоді всім, кого цікавить кар'єра в HR, зібравши думку всіх рекрутерів і всіх HR, з якими я працював. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. Поїхали! І перше, це на яку ж стартову позицію в HR можна претендувати без профільної освіти та досвіду. І для початку дуже важливо зрозуміти, що являє собою HR-функція в бізнесі і з яких компонентів вона складається. Тоді ви зможете оцінити, на якій позиції можете не просто починати кар'єру, але й бути корисним для компанії та розвиватися в майбутньому. Наприклад, окремими функціями є рекрутинг, управління компенсацією, оцінка персоналом та інші. У компаніях, що мають великий штат, ці функції виконують вузькі фахівці, які можуть навіть складати окремі відділи. Наприклад, департамент Training and Development, який займається виключно навчанням та розвитком персоналу. Або ж департамент Compensation and Benefits, який відповідає за управління нагородою співробітників компанії. У невеликих компаніях найчастіше є позиція HR Generalist, яка поєднує у собі більшість HR-функцій, включно з рекрутментом. І це залежить, в принципі, від потреб, від типу і потреб самої компанії або якогось конкретного бізнесу. Але якщо ви свідомо цікавитеся кар'єрою в HR-менеджменті та вже маєте для себе певне розуміння, чим хотіли б займатися у цій сфері, ви маєте конкурентну перевагу, і вам варто підсилювати саме ті навички, які допоможуть вам розвиватися у бажаному напрямку. Стартувати ж можна в одному з двох умовних напрямків – рекрутинг або робота з HR-процесами, які здебільшого пов'язані вже з існуючим персоналом компанії. І хоч я вважаю рекрутмент, напевно, однією з самих топових функцій в компанії, тому що від того, яких людей ми в компанію притягнемо, так вона й буде рухатись і розвиватися. Але більшість компаній беруть новачків саме на рекрутмент. І якщо робота, власне, рекрутера включає усі етапи підбору персоналу, такі як розміщення вакансій, пошук на різних ресурсах, співбесіду і оцінку кандидатів, також організацію і співбесіди з керівником, збір рекомендацій та інші, то є ще така посада, як сорсер. Ми запишемо в одному з слідуючих відео різницю між рекрутером та сорсером. І робота сорсера – це чистий пошук, безпосередньої комунікації з кандидатом, але з глибоким аналізом величезної кількості інформації про кандидата. І тут важливо вміти знаходити необхідні дані, правильно використовуючи для цього пошукові системи, соціальні мережі і, в принципі, всі Джерела, де є інформація. І якщо узагальнити завдання сорсера, це знайти потенційно відповідного кандидата на основі ключових вимог позиції, не вступаючи з ним у контакт, і надати ці контакти для рекрутера і HR-менеджера, щоб уже він зв'язався з даним кандидатом. І якщо даний напрямок ляже вам по душі, то варто розвиватися у подальшому як рекрутер, заглиблюватись у сферу діяльності компанії та працювати над скілами, які дозволять ефективно комунікувати з кандидатами. Друзі, у нас в країні війна. Ми активно співпрацюємо з кількома підрозділами по волонтерській допомозі. Як завжди, актуальний збір буде у посиланні під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, донатьте, допомагайте країні. Разом переможемо. З чого ж почати у сфері HR-процесів? У цьому напрямку варто звернути увагу на позиції асистента HR-менеджера, HR-адміністратора або ж офіс-менеджера з частковим залученням до HR-функцій. Тут можна бути включеним у кадрове діловодство, роботу з кадровою документацією, частково у сорсинг персоналу, івент-менеджмент, а головне бути залученим до всіх або більшості HR-процесів і мати змогу бачити повну картину та зону відповідальності HR-фахівця в компанії. Так ви зможете, дивлячись на нього, навчитися, що потрібно робити, як і коли. Що ж варто зробити для працевлаштування? Навіть для стартових позицій я раджу вам проаналізувати власний досвід та знайти в ньому все, що могло б бути дотичним до HR. Я насправді так і попав в HR-сферу. І це, наприклад, можуть бути, чи доводилось вам колись шукати людей у свою компанію, чи відділ, чи взагалі комусь помогтати шукати людей. Чи залучали вас до проведення співбесід із потенційними колегами, там як експерта, чи мали ви досвід у формування вимог до опису вакансії для майбутніх співробітників, чи просив вас HR чи рекрутера з попереднього місця роботи там зробити якийсь опис посади, чи брали, наприклад, ви участь у адаптації новачків, якщо будучи ментором чи наставником. Тому що усі ці активності є частиною роботи HR-фахівця, і чим більше спільного з ними ви знайдете у вашому досвіді, тим зрозумілішою і для вас, і для потенційного роботодавця буде ваша мотивація розвиватись у даній професії, так і ваша користь для компанії. Також дуже важливо пам'ятати, і незалежно від того, яку із двох векторів ви оберете, там рекрутмент чи HR-процеси, вам доведеться занурюватись у предметну сферу бізнесу компанії, будь то IT, фарма, маркетинг, ритейл, тому що без цього розуміння ефективним у професії HR-менеджера не стати. Також Варто перед стартом кар'єри в HR проходити спеціалізовані курси або тренінги, тому що, опановуючи нову професію з нуля, дуже важливо не припуститись типових помилок новачків та не сформувати негативні шаблони. Цінність спеціалізованих курсів перш за все у тому, що ви вчитеся у практиків, які використовують у якості матеріалів для викладання свої власні кейси. Окрім того, ви отримуєте вже узагальнений та добре структурований досвід у цій сфері, який буде для вас підґрунтям для подальшого розвитку, і завдяки структурі курсів ви маєте можливість складати цілісну картину про професію. Ну і, напевно, найцінніше, що ви можете взяти з спеціалізованого навчання, це можете заручитися підтримкою ментора, від якого можна отримувати не лише відповіді на ваші питання, але й зворотний зв'язок стосовно вашого прогресу у навчанні та рекомендації для подальшого розвитку. Якийсь конкретний курс я поки що не буду рекомендувати, тому що їх занадто багато, і вже вам самим аналізувати, з ким співпрацювати, да, і кому платити кошти. Але ще одним доволі практичним варіантом може бути інтернатура від компаній з подальшим працевлаштуванням. Це практикують доволі великі компанії зі сфери IT або консалтингу. Також, якщо ви вирішили розвиватися у HR-сфері, соціальні мережі та різні телеграм-канали стануть вашим найкращим інструментом. Адже у спеціалізованих спільнотах можна отримати безцінний нетворкінг із досвідченими колегами і, в принципі, почитати якусь вичерпну інформацію про професію, про якісь кейси і про те, як взагалі будується кар'єра в цій сфері. Наразі є безліч таких спільнот, навіть наш YouTube канал, де ви можете багато що передивитися, да, і вже багато знати, що потрібно робити HR і взагалі якими компетенціями володіти, і які бувають задачі, і все, що тільки може. Також, якщо ви хочете стати HR-менеджером, то вам потрібно полюбити читати, да, тому що на цю тему є досить багато літератури, і я рекомендую вам зробити акцент не тільки на літературі, яка дає теоретичні знання у сфері HR, але й в першу чергу допомагає розвинути ті soft skills, без яких неможливо стати ефективним управлінцем з персоналу. Наприклад, комунікативні та лідерські навички, емоційний інтелект, а також має бути література, яка сформує розуміння того, як взагалі функціонує компанія. Під відео ми розмістимо невеликий список книг, які стануть корисними та захопливим читанням для HR-початківця. Ну і наостанок, кар'єрні консультанти компанії ДІАГНОЗ HR завжди готові провести для вас індивідуальну менторську сесію та допомогти зробити перші кроки максимально ефективно.